Всім привіт! Ви на каналі Життя в Америці, Сакраменто, Каліфорнія. І хочу вам дати певну інформацію для тих, хто любить з дітьми їздити десь на озера, відпочивати, чи й без дітей, по суті. Є таке місце, нам порадили Rancho Seco Park. І ми 2 дні тому, це було 15 липня, приїхали туди відпочити. Місце досить гарне, але нас попередили, коли ми переїжджали, зона пропуску була, от, то що вода забруднена. Хоча ми туди заїхали, в'їзд коштує на день 12 доларів. От, ми туди заїхали, подивились територію. Територія досить гарна, вода чистенька, берег піщаний, прибраний, досить гарно, досить так комфортно. Але вода забруднена, ми не купалися і ми приїхали після обіду, звичайно, треба їхати зранку. Людей було небагато, ну, тому що це були будні дні. Будете мати інформацію. Як знати, можливо, на сайті, чи варто їхати, чи ні. Можете зайти, подивитися. Цієї інформації не володію. Як знати, чи варто кудись їхати, чи ні. Ну, принаймні, ось вам така буде певна інформація. Всіх благ!